Місце митище, метраж сорок один к. Кімната один, бюджет два, чотири мільйони рублей. Дизайн, Анна Моджару, фото Євген Гнесін. Коротко. Перед дизайнером стояло завдання створити затишний інтер'єр для сімейної пари, яка готувалася до появи малюка. Необхідно було грамотно розпланувати простір однокімнатної квартири, щоб вмістити все необхідне, але при цьому не захаращувати інтер'єр. Подробиця. Замовники не виставляли строгих вимог до стилю або функціоналу приміщення. Для молодої сім'ї важливо було отримати затишний яскравий інтер'єр зі зручною спальнею і робочим місцем, але одне побажання замовники все-таки висловили – зберегти улюблений жовтий стелаж, який залишився з минулої квартири. У квартирі зробили перепланування, але зовсім незначну, переносити основні зони не треба було. На утепленій лоджії розмістили зручний робочий кабінет для замовника, фрілансера, але головна фішка інтер'єру, на думку дизайнера Анни Моджаро, це прихований холодильник, в рівень з яким виведені ніші з полицями. Оскільки це не єдина квартира замовників, багато систем зберігання їм не знадобилося, сім'я планує їхати на зиму з Києва. Тому окрема шафа для пуховиків не потрібна, у передпокої розмістили високий комод для взуття, а всі речі зберігаються у великій шафі в спальні, який зробили на замовлення. У плануванні санвузла віддали пріоритет зоні зберігання, тому в кутку розмістили невелику підвісну тумбу з раковиною, а на містких полицях над пральною машиною організували систему зберігання. Дерев'яні полиці, зроблені на замовлення, продублювали на стіну з інсталяцією, а короб інсталяції продовжили в полку під дзеркалом, розповідає Анна Моджаро. Для обробки спальні відмінно підійде фарба яскравого, теплого відтінку Х три нуль нуль, лимонад від Тіккуріла. У нашому кліматі так мало сонця, і особливо його не вистачає вранці, коли ми прокидаємося, розповідає дизайнер. А цей життєрадісний колір просто створений, щоб починати день у гарному настрої. У передпокої також акцент зробили на фарбуванні. Концепцію передпокою задала плитка на підлозі з цікавим геометричним орнаментом. Фарбу для стін підбирали в тон плитці, в іншому використовували шпалери нейтральної кольорової палітри, у ванній поклали іспанську плитку зі старинним ефектом. У санвузлі скомбінували плитку і фарбування, що значно заощадило бюджет, говорить Анна Моджаро. Дизайнер виконала побажання замовників і оформила квартиру в теплій колірній гамі. Вибір основного відтінку для спальні підказала жовта полкостійка, яка залишилася у сімейної пари після переїзду з минулої квартири. В оформленні передпокою орієнтувалися на підлогову плитку, вона добре вписалася в інтер'єр за кольором і малюнку. Меблі вибирали за зразками на об'єкті, а дзеркала і освітлення по фотографіях. У передпокої дизайнер запропонувала замість звичайної люстри повісити лампу павука.
Завдяки своїй конфігурації лампа висвітлює і передпокій, і вузький коридор, і навіть частина кухні. Колір фасадів для шафи підбирали під сірі шпалери за узголів'ям ліжка по палітрі. Я пояснила, що вибирати колір по друкованому каталогу – це все одно, що ткнути пальцем в небо, але чекати зразок було довго. Замовник сказав, що він везучий, і ризикнув замовити фасади без викраса. В результаті ми отримали шафу теплого молочного кольору замість сірого, хотіли навіть перефарбувати, але виявилося, що це неможливо, каже Анна Моджаро, декоратор Євгенія Мельникова. Планування. Фото об'єкта до ремонту бренди. Представлені в проєкті кухня, оздоблення, шпалери, борастапетер, фарба, літледрене сімдесят дев'ять, підлогове покриття, еквіпе артною ваю, фартух, еквіпе сцале бензене, освітлення, люсуле лофт стіл, фіне обджет спальня, оздоблення, шпалери, борастапетер, підлогове покриття, ламінат, вілероїбоч, текстиль, хмгоме декор, хмгоме освітлення, люміон, ліхтар, оздоблення, шпалери, борастапетер, фарба, літлебрене сім дев'ять, напольного покриття, еквіпе артною меблі, комод та іде дзеркало, банська, ванна кімната, оздоблення, плитка, еквіпе артною фарба, літлебрене, підлогове покриття, еквіпе артною ваю, полотенцесушитель, термо. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на вов inmyroom точка ру.